Ну що, починаємо? Всіх вітаю! З вами Марія. Я два роки живу в Штатах по U four U, і моя вага не змінилась. Сьогодні ми з вами поговоримо про їжу в Америці. Чому кажуть, що після переїзду сюди люди розпухають, наче на дріжджах? Я от не розпухла. То що це, міф якийсь? Будемо розбиратися. Покажу вам, що тут зазвичай пропонують в меню, кафе і ресторанів. Що готую я, що готує мій хлопець-американець, коли ми їмо вдома. Все буде із фото та цінами, тому, як то кажуть, влаштовуйтесь зручніше.
Десерт, що відкладати, почнімо із найкращого, найсолодшого. От вам наводжу приклад, що я собі можу купити у своєму місцевому, а, це таке pastry shop називається, магазин тістечок. Оце тістечко макарон, макарон французьке таке тістечко у нас в Сільпо теж завжди продавали за п'ятдесят гривень, я ще пам'ятаю, продавали, мені здається, чотири штучки. Напишіть, скільки воно зараз коштує, я вже не знаю. А він коштує три долари. Як ви розумієте, оце тістечко мені на один зуб. Навіть на, знаєте, якийсь недорозвинутий зуб, оце оце тістечко. І лате, чи це какао якесь я взяла, воно було п'ять-шість доларів. Тобто, як ви розумієте, з тіпсами це близько десяти, там скільки, дванадцять-тринадцять доларів. І, ну, я собі морально якось не можу дозволити психологічно витрачати тридцять доларів, от щоб піти і об'їстися тістечками. Тому, можливо, <laughs> тому я нічого і не набрала. А ось ще приклад, маленьке відео вам наведу, що я можу побачити у вітрині цього самого магазину. Наполеон. Ну як, схожий він на наполеон від тьоті Соні в Сільпо? Тому я його і не беру, тому що я знаю, що це буде несмачно. От те червоне, це Red Velvet, червоний оксамит, він мені не сподобався, тому я його і теж не беру. Еклери ми такі іноді беремо у тому закладі, і наш собака їх любить, але, знаєте, на собаку <laughs> покладатися у справах смаку, я, мені здається, не варто. І отак от ми сидимо іноді, ну, чесно кажучи, цей еклер, він взагалі ніякий, але я вже купую, тому що дуже хочеться. Отака, бачите, атмосфера біля озера посидіти, і це, мені здається, один еклер коштує в них чотири чи п'ять доларів. От, тому іноді собі купую, але сказати, що я скуштувала в Америці десерт, який от я б дуже-дуже хотіла б скуштувати ще раз, ні. Один раз було, що ми поїхали в Орландо у Флориду, і там був магазин бразильський, бразильських оцих pastry, так, тістечок. І отам мені сподобалось, туди б я ще раз пішла. А так загалом, подивіться, оце на сніданок вони люблять French toast, французький а, тост. Це його заливають кленовим сиропом чи якийсь там сироп. Ото, бачите, справа. А як я зазвичай їм, оці всі солодощі на двох ми замовляємо, тому що з ким би я там не була, зі знайомою, з подругою, з другом чи з моїм хлопцем, тому що вони дуже солодкі. От знаєте, в американці багато цукру кладуть у все. І те вафлі дуже солодкі. Подивіться, вони ще й джем на них додали, ще й і збиті вершки, і плюс ще й кленовий сироп. Тому я не можу навіть зі своїм, англійською є така фраза to have a sweet tooth, тобто мати солодкий зуб, що означає бути солодкоїжкою. Навіть з моїм величезним солодким зубом я не можу таке перетравити, тому завжди ділю На два. Ось приклад пирога. Оце, до речі, той самий американський пиріг, отой American Pie, що ми дивилися, яблучний теж на нього взбиті вершки кладуть. Ну, я не скажу, що мені прям дуже він подобається. Ось ще приклад, це, мені здається, а, ще один американський десерт, називається Banana Bread. Банановий хліб, ну це щось типу нашого тістечка бісквітного з великою кількістю бананів. Вони теж його всім таким заливають, оце мені більш-менш подобається. А, ой, подивіться, оце я поїхала в Чикаго і там зайшла в український ресторан. До речі, хто збирається в Чикаго чи в Чикаго, я думаю, ви знаєте, але я дуже сумую за цим закладом, тому рекомендую. Називається «Тризуб». І оце сирники прямо як вдома. Я їх з'їла один раз, тому що я не живу в Чикаго, але за ними сумую. Оце був найкращий десерт, який я куштувала в Америці. І він був український, в українському ресторані. Подивіться, що я їм. Так, у мене ж, ну, все ж таки є потреби якісь у жінки. От, от цукру собі накупила, подивіться, купую в Costco. Це типу такий гіпермаркет, там оптом купують. Оце я накупила собі, до речі, тут набагато дешевше. Оця коробка Ferrero Rocher коштує десять доларів чи дванадцять, що для Америки дуже дешево. А у порівнянні, там, наприклад, один батончик Снікерс коштує там два долари. А тут, подивіться, Ferrero Rocher і Снікерс. Ну, ну, що тут, поруч не стояв, не лежав навіть. Отаке я собі купую, і іноді ще от таке на Амазоні можна купити купу усіляких солодощів. Тобто я собі, е, собі восполняю цю потребу, але я <laughs> хотіла б з'їсти класне тістечко, а його я ще тут знайти не можу. Це щодо солодкого. Давайте з вами подивимося, що ми можемо з'їсти, коли ми виходимо на вулицю. Так, when we go out, і коли ми їмо в ресторанах і в кафе. Ну що, ну звісно, бургер. Бургер, ну як же без бургеру в Америці? Подивіться, який він соковитий. Його можна купити, до речі, у будь-якому кафе, на, ну, майже будь-якому, так, в якомусь, можливо, французькій кухні ні, але зазвичай, якщо ви заходите там у перший ліпший на трасі магазин, і це не фастфуд, а такий ресторанчик, то це буде бургер. Бургери тут коштують, ну, в середньому п'ятнадцять доларів, я б сказала так. Залежить від е, ресторану. Звісно, що чізбургери в Макдональдсі набагато дешевші. До речі, про Макдональдс.
Зараз ми приїхали до Макдональдсу, до drive-thru. І наш пес трохи тут сходить з розуму, все унюхає тут. Макдональдс надзвичайно тут несмачний. На мій погляд, це найгірший взагалі Макдональдс. Ну, я не, не куштувала у всьому світі.
Thank you very much.
Ось так ми робимо. Бачите, drive-thru. Ми взяли дві великі картоплі і чотири кисло-солодких соуси за шість доларів, там шість п'ятдесят. А, у Макдональдсі я куштувала тут, знаєте, найгірше, що я коли-небудь куштувала в Макдональдсі, в американському, це морозиво. Максанді, а ні, Макфлурі. Ото було просто найгірше. Я не, я не змогла навіть ложки з'їсти. Напевно, це щось про якість отого, знаєте,
Печива чи джема, от у нас він набагато кращий. І, і що? Ну, ми зараз будемо їсти з вами, дегустувати. Так, візьмемо одну таку соломинку. М-м. Ну, вона, мені здається, така сама, як у нас, але, знаєте, за два роки у мене вже рецептори трошки... Oh my goodness, Найджел! Вже трошки за два роки рецептори в мене м- стали по-іншому працювати, але а, картопля, начебто, її важко... Нічого не розуміє. You don't understand anything I'm saying. Um, картоплю дуже важко зіпсувати, насправді. Тому картопля — це єдине, що я можу їсти в Макдональдсі. Кисло-солодкий соус такий саме. Отак от.
Ну, ходімо далі. Одного разу мій хлопець і його батько запросили мене в ресторан. Це було дуже мило. Ресторани тут є класні, і якщо ти ходиш і їсиш якусь таку основну страву, чи келих вина, чи якийсь там коктейльчик, то це на трьох людей, на чотирьох може бути там двісті-триста доларів. Тому, ну, я розуміла, яку цю значимість має це запрошення. Тому я собі і чолочку накрутила, і в губи намалювала, і пішла. І подивіться, яка в нас була вечеря. Ось маленька вам відейка тут. Подивіться, яку картопелька, яка була. Я собі замовила оцей salmon, а, як це, лосось. О, ну, звісно, ці два американці взяли собі по стейку. Подивіться на цей стейк. Ще вони з усім же ж подають цю картоплю. Я собі салатик взяла, щоб хоч як замість картоплі собі що щось. А, і що, а, ну і завжди воду подають, бачите, воду із льодом. Ось так, це крутий досвід, можна сказати, я так не ходжу кожного дня. Ось інше відео, ми з моїм хлопцем любимо ходити у суші-ресторан, і там, окрім суші, ще пропонують отакі тарілки. Це називається хібачі, я не знаю, чесно, до речі, треба погуглити. Хібачі, оця тарілочка з креветками коштує тридцять доларів або двадцять п'ять, ще соус дають. От, тому так ми його, чесно кажучи, ділимо навпіл, а, їмо удвох, а потім ще й з собою забираємо. Тобто порція така величенька. Далі подивіться на цей прекрасний, прекрасний круасан. Як ви думаєте, скільки він коштує? Оце у мене була така велика травма, пов'язана із хлібом на початку, бо я собі просто не могла купувати хліб, тому що хліб у них в супермаркетах такий, що, ну ви розумієте, це стереотипний американський хліб, який як такий, знаєте, м'якенький, його можна там місяць тримати, нічого з ним не буде. Тому я його не купую, а якщо в пекарнях купувати, там одна буханка така класна, вона буде коштувати десять, дванадцять, п'ятнадцять доларів, а я не могла, я одна жила і не могла його повністю з'їсти, мені було шкода грошей і, ну, і хліба, тому я не їла хліб, але іноді собі любила купити круасан. Ну такий круасанчик, подивіться, там цибулька запечена зверху. Він коштує сім доларів, плюс tips. Оце приклад
Їхнього сніданку. Це яйця Бенедикт чи Бенедикта із лососем. І лосось мені не подобається в Америці, тому що я не можу знайти некопчений лосось. Він завжди у них ось цей smoked, а я не люблю цей запах костра, а, ну, на одязі і взагалі у роті, тому а, мені не подобається, але такий сніданок коштує там сімнадцять, мені здається, він коштував доларів. А отут, подивіться, яка була цікава історія. Я поїхала у відпустку. Що таке американська відпустка? Один день. Я ж собі накопичую відпустку, трошки беру, так знаєте, як вкрала. А, беру один день, взяла, поїхали ми на північ Мічигану, тут є така класна дуже area, місцевість, називається Mackinac Island, дуже так класне, там туристичне таке. Ми поїхали, і я отруїлася. Один день відпустки, повторюю, отруїлася. І оце моє обличчя на сніданок уже того дня, коли ми робили чекаут, їхали звідти. І мені ж треба було щось поїсти, бо я там весь, всю ніч над унітазом сиділа. І е, ось що я собі замовила на сніданок. Подивіться, оце був а, найдорожчий, можна сказати, шматочок хліба в моєму житті. Це коштувало долар вісімдесят два, плюс податок, плюс tip, ще чайові залишила. От такі приблизно, скільки це, вісімдесят гривень оце коштувало. От, і ще, а, ну і воду мені вони дають. Я завжди, бачите, моя скляночка та, що зліва, а справа це те, що а, мій хлопець <laughs> завжди йому дають. Тому що завжди вони дають купу льоду, неважливо, це зима мінус двадцять чи літо. І ще оцю трубочку. Ой, подивіться, оце дуже класний був такий ресторан. Я знаєте, що вам скажу? Якщо ви готові класно е, витратити гроші, то в Америці ви можете знайти собі класні заклади. І тут, ну, можна не лише дешевими бургерами, там, картоплею фрі чи якимись напівфабрикатами е, харчуватися. Оце, наприклад, ми були у ді сі. ді сі – це District Columbia, Columbia – це столиця, так, столиця штатів, Вашингтон. І там ми зайшли у класний аргентинський, мені здається, ресторан. Оцей, до речі, <laughs> офіціант був з країни Беліса. Я навіть не знала, що вони розмовляють на іспанській, та я іспаністка. Вже, бачите, забули. Я така, божечки ти мій, I'm sorry, що таку проблемку таку потрапила, що так неосвічено. Так от, така паелья, ми це ми брали на чотирьох людей, і вона коштувала п'ятдесят доларів. Ну, це з морепродуктами, мені здається, таке скрізь буде дорого. От, ну, а що ж я їм? Що я їм, коли я ходжу не ось на такі якісь відпустки, чи хтось мене запрошує, чи один раз на місяць ми можемо там сходити на двісті доларів, а, там на якусь компанію витратити, так, на двох-трьох. Що я їм? Я переважно їм у закладах салати. Подивіться, отакий салатик з авокадо. Мені здається, такий коштує вісімнадцять, п'ятнадцять чи вісімнадцять доларів. Потім я дуже люблю супи. Оце, до речі, я в одному з своїх, своїх колись минулих відео я говорила про те, що <laughs> раджу всім, якщо хочете продовжувати ходити в кафе і не любите готувати супи. Супи – це просто number one, номер один. Подивіться, оце я люблю їсти отакі. Він мені трохи нагадує борщ, томатний суп з овочами. Якось вони туди ще жовтого цього твердого сиру намішують. І булки ці дають безкоштовні. Я ще завжди прошу не одну булку, а дві, ну, тому що вони йдуть, в, ну, як, їм не шкода.
А, а мені займає місце, вони думають, що я ще щось замовлю. А я кажу, ні-ні, that's it. Ну, бо суп дешевше. Оцей мій набір, це мій типовий набір, він коштує дев'ять доларів, ну, плюс tips, завжди у мене виходить одинадцять. Тобто я знаю, що я можу вийти, пообідати, оце <laughs> мій обід за одинадцять доларів. Нещодавно я трошечки вже, знаєте, розпустила пояса і почала додавати собі салат до цього. Ось з цим салатом, з морквинкою такою нарізаною, вже цей пакет коштує дев'ятнадцять доларів, ну там трошки з податком двадцять доларів. Тобто іноді, коли я хочу розкошелитися і ось так пообідати, я собі ще й беру салат. Whole Foods у мене в місті його нема, але є такі супермаркети органічної їжі, і іноді вони мають ланч, оці, знаєте, як, як це, canteen, оця столовка, типу, оці всі піднімаєш, там пар йде, судочки. І от я там купую собі іноді суп, от там найдешевші супи, які я коли-небудь їла в Америці. І, до речі, не найгірші, тому що вони більш здорові. Оце я супчик купувала, мені здається, навіть за три-чотири долари. Це навіть не знаю, наче це як той хліб. <laughs> Там, де я отруїлася, дуже дешево було, але і смачно. Що я собі готую вдома? У мене такі не дуже стандартні стосунки із готовкою і їжею. Тому я собі люблю щось таке. Ну, от, наприклад, я люблю собі купувати овочі, просто їх їсти, помити і поїсти, ну, якусь пасту зварити. Чогось, наприклад, я е, купую собі купу фруктів. Ось тут я відварила картоплю, додала масло і їм її з квашеною капустою. А на сніданок я завжди собі готую ось вівсянку із різними топінгами, там щось додаю в неї. Ось ще колись у мене на обід була, я варила собі кіно. До речі, оце фотографія з мого підвальчика. Якщо ще не дивилися відео, я там жила в цьому підвальчику два роки, запрошую до перегляду. А що ще люблю? Ну, цей чесничок дуже люблю, цибулю. Мій хлопець не дуже це любить, але ну що вже зробити? <laughs> Судьба злодійка. А, так, оце я, подивіться, оце я в Costco. Costco, знову ж таки, гіпермаркет, оце вся продуктова корзина. Що тут? Ходжу, бачите, ще ноутбук, попрацювати треба. Роблю овертайм. Так, ну що тут? Ну, все по класиці. Овочі, фрукти, якесь м'ясо, якісь там смаколики. В принципі, о, оце подивіться, це відео, до речі, подивіться, купила я помідори. Вони в Costco пролежали вони три тижні, подивіться їхній стан. От тому я і казала в одному зі своїх відео «Мінуси життя в США» про гумові овочі. Хтось на мене образився, хтось написав, що вимкнув після того, як почув про гумові овочі. А що, неправда? Подивіться, оце реально гума, гума. І я їх, ну, я розумію, що вони класно виглядають і на смак такі самі, ну, більш-менш. Але я не хочу багато такого їсти, тому я ходжу на Farmers Market, це як фермерський ринок, кожної суботи він є тут а, у теплу частину року, тому і там можна купити щось більш органічне. Whole Foods ще, знову ж таки, цей дорогезний а, органічний магазин, там Там все буде окей. А подивіться, як мій хлопець готує. Ось він любить приготувати щось таке, знаєте, з м'ясом. От він, звісно, м'ясоїд і стейк. Він каже, що не може жити без свого стейку, тому двічі на тиждень він готує стейк. Він його і в тако додає, так? Звісно, якісь салатики, піцу може приготувати. А, одного разу він приготував shepherd's pie. Це такий пастуший пиріг, британський, до речі, британська страва, але подивіться, така, ну, звісно, американські розміри. Величезні телевізори, машини і, <laughs> і страви також. Алкоголь іноді п'ємо ми коктейлі. Тут мені знадобилося декілька, не знаю, мені здається, один рік для того, щоб знайти якісь коктейлі, які мені подобаються. Але якщо ви витрачаєте десь п'ятнадцять доларів на один коктейль, то шанси, шанси великі, що ви знайдете свій. Ось такі декілька прикладів, які мені сподобалися. А, ну і що? Спортом займаюсь. Я живу у Мічигані. Прямо от бачу зі свого віконця зараз водичку, в якій я ще не можу плавати, тому що ще дуже холодно. А зараз сьогодні перше червня. А, дуже багато плаваю влітку, мені подобається, я наче та русалка. Бачите, я ще ходила на плавання в університеті, я завжди приходила четвертою з чотирьох, на змаганнях там <laughs> брала участь. Але плавати я люблю. А, от, ходжу туди, ще на йогу люблю ходити. Оце <laughs> фотографію зняли, я навіть не знала. В Америці так люблять знімати, робити там якісь таймлепси для промоушен цього йога-студії. Я навіть не знала. Але от тепер у мене є така фоточка, що це я, оце, бачите, зліва там тягнусь у полосатій такій смугастій сорочці. Ще я дуже сильно люблю ходити там зі своєю собакою. Ну, це вже моя так, мій stepson, як то кажуть, такий а, прийомний син. Це собака мого хлопця. І от вже місяць ми разом живемо у квартирі, і він став моєю собакою. Я з ним ходжу гуляти, і ми любимо робити hiking. Ох, бігти цими зеленими рощами. Тут стільки всього класного в плані природи у північному Мічигані, що я розумію, чому люди тут залишаються, незважаючи на те, що є Каліфорнія, там, ну, в Каліфорнії свої проблеми. Коротше, в Мічигані мені дуже подобається природа, спокій, безпека. А, взимку хочеться повіситися від того, як тут нудно, але плюси і мінуси, плюси і мінуси, так? Ну, і який би підсумок я підвела? На мій погляд, неважливо, скільки ви набираєте кілограмів в Америці, особливо, якщо ви тут лише нещодавно переїхали і у вас психологічний стан знаходиться, ну, трошки такому не вашому звичному стані. А, яка прекрасна тавтологія від філолога ка ен у. І якщо вашому тілу треба набрати ті п'ять кілограмів, Бог з ними, наберете, потім скинете. В Штатах набирають ті, у яких, ем, м, харчові звички не дуже здорові. Наприклад, той, хто звик їсти багато вуглеводів і не їсть взагалі жодних овочів чи фруктів, там їсть багато картоплі, але не їсть взагалі салати, тому що їсть трошки картоплі, трошки салату, отже і весь простір у тому шлунку заповнений. Тому, в принципі, це від харчових звичок залежить і від того, що ви купуєте.
Тому можна все обирати. Тут, звісно, в Америці не дуже здорова їжа, але якщо ви собі знаєте, що ви там, наприклад, не їсте бургер об одинадцятій ночі в ресторані, а ви купуєте салат, наприклад, або просто не ходите в ресторан так пізно. Тому, в принципі, я думаю, що взагалі проблеми з цим немає. Я жодного дня не думала, і у мене, до речі, навіть вагів немає. Я просто по собі відчуваю, що я взагалі ніяк не змінилася. Влітку трошки я менше важу, тому що плаваю дуже багато, взимку трохи більше, але, на мій погляд, це не найважливіша річ у житті, скільки ти кілограмів набрав. Тому ось на цій позитивній, самоприйнятній ноті і завершимо. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.